Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, ми вже більше двадцяти днів звіщаємо радість про Христове Воскресіння. В цій радості ми пригадуємо про ту надію, яку Господь нам дав на вічне життя. І тому для нас це не є просто привітання, сказати «Христос воскрес» і відповісти «Воістину воскрес». А для нас це є проповідь. Проповідь, яка нагадує один одному про те, що сталося тоді, в той час в Єрусалимі, через смерть, погребення і через Воскресіння Сина Божого. Це та подія, яка змінила повністю погляд на життя. Бо люди тепер побачили, що наше життя не є тільки для того, щоб жити тут на цій землі і померти, але наше життя продовжується і потім, після смерті, через Воскресіння, і продовжується на вічність. Знаєте, як колись, так і тепер не є так просто звіщати радість про Христове Воскресіння і вічне життя. І коли ми сьогодні проголошуємо оце Воскресіння, то зверніть увагу, що кожен по-різному це говорить і це підтверджує. Хтось дійсно щиро вірить в ті слова про Воскресіння, а хтось відповідає заради етикету, бо до мене так звернулися, і я так відповідаю. І відповідаю так, як, як в мене є настрій. Воістину воскрес. Або щось інакшого. Хтось радісно підтверджує, бо переживає всередині себе такий стан піднесений. А хтось дивується і дивується, тому що Пасха вже давно була, вже все, що могли, посвятили. І, так би мовити, вже все закінчилося, а тут ще щось пригадують про то свято і переходить на такий нейтральний якийсь варіант, звичний такий, що всім підходить добрий день.
Бачите, кожен реагує по-своєму. І так можна побачити, в кого яка є віра. Хтось вірить в це Воскресіння і невтомно проголошує його, а хтось, а хтось не до кінця в це вірить і тому не відчуває потреби навіть, щоб це проголошувати. Кожного разу ось ця звістка про живого Бога може стати таким тестом, таким екзаменом нашої віри, яку в даний час, у даних обставинах мого життя я переживаю. Історія про жінок-мироносиць нам показує, що вони пережили велике таїнство Воскресіння, ту велику подію, і потім невтомно її проголошували. Але ще є одна історія про жінку. Про жінку, яку ми називаємо Самарянкою, яка нам пригадує про те, що бувають такі періоди в нашому житті, такий стан в нашому житті, коли ти не те, що не хочеш проголошувати віру в живого Бога, але ти взагалі нікого не хочеш бачити. І ось сьогоднішня історія, яку ми читали. Ця історія сталася в святому місті, біля криниці Якова. І в цій історії ми можемо побачити ту жінку, яка, яка, як кажуть біблісти, ті, які досліджують Святе Писання, мала дуже дивну поведінку. Бо криниця зазвичай це було місце зустрічі. Люди приходили до криниці у визначений час, бо знали, що прийдуть інші, допоможуть один одному води набрати, поспілкуються між собою, знають новини, обміняються. І це справді було місце зустрічі. А ось жінка приходить в той час, коли був полудень, коли сонце дуже сильно пекло. І приходить в той час, коли дійсно нікого не було. І це було навіть небезпечно віддалятися від міста, наражати себе на те, що хтось може на тебе напасти.
Врешті-решт стається, що вона зустрічає невідомого чоловіка, чужинця, якого явно не хотіла бачити, явно не хотіла з ним зустріти. І це відчувається, що коли він попросив неї води, вона не хотіла відреагувати на це навіть, не хотіла мати з ним нічого. І навіть дивується, що ти в мене питаєшся, просиш, невже ти не знаєш, що наші народи між собою не мають нічого спільного. Бачимо жінку дуже сильну, дуже сміливу, дуже відважну. Бачимо жінку, яка показує себе, як потім ми довідуємося в розмові, навіть дуже освіченою, яка знає багато, вміє багато поділитися знаннями про релігію, про життя народів. І водночас потім ми дізнаємося в розмові з Ісусом, ця жінка відчуває себе дуже одинокою, дуже самотньою. Бо зізнається, що вона нікого не має. Нікого. Сама. Зізнається, що вона не хоче приходити сюди і черпати ту воду. Мабуть, це було для неї дуже важко, фізично виснажено. І попри все, вона відчуває себе одинокою. Теперішні соціологи, які роблять дослідження в Італії, ну і врешті-решт навіть по цілому світі таке явище вже починає бути таким стабільним, поширеним. Звертають увагу, що зменшилася кількість людей, які ходять до церкви. Менше тепер бачити людей на богослуження. Врешті-решт ми самі бачимо по нашій спільноті, що у нас не є так багато, як би хотілося бути. І врешті-решт, коли запитуються потім тих людей, яких зустрічають на вулиці, чи вони вірять в Бога, вони чітко, ясно, не задумуючись, підтверджують свою віру в Бога і говорять про особисту молитву, говорять про віру в середині їхнього серця і багато чого, що дуже дивує, тому що відвідують святі місця і навіть відвідують храм, але не тоді, коли є богослуження. Багато полюбляють прийти в святі місця наодинці, щоб нікого не бачити, щоб ніхто їх не шарпав, щоб вони самі в собі помолилися.
І це трохи дивує, бо тут приходить такий простий висновок, що люди не залишили віру в Бога, не зневірилися в Нього, але мають трудності з іншими. Мають трудності з іншими людьми. І знаєте, коли я подивлюся також і по нашій ситуації, яка є в спільнотах, і подивлюся, як люди сідають в храмі, як вони знаходять місце для своєї молитви, не є важко спостерегти, що дуже багато собі шукають якогось окремого місця, такі маленькі острови, які творяться в храмі. І для нас великою трудністю, коли я запрошую вас до синодальних слухань, об'єднатися, поділитися, краще мене не чіпай, я прийшла сюди просто помолитися. І тут виходить таке просте питання. От чому? Чому ці люди є подібні до тої жінки-самарянки, яка вибрала саме той час прийти до криниці, коли нікого не могло бути? Чому вона є така насторожена до того чоловіка, який просто попросив в неї пити? Чому вона нікого не хоче бачити, нікого чути? І це дивує, дуже дивує, чому ми стаємо такими упередженими один до одного. Чому ми хочемо тримати відстань один між одним і не дозволяємо, щоб хтось порушив би ось цей кордон нашого життя. Таке враження, ніби ми ховаємося один від одного і уникаємо один одного. Яка є причина цього всього? Причин, мабуть, є дуже багато, але одна із тих причин, яка виходить наверх в історії цієї жінки-самарянки, це є те, що в неї щось не склалося в її житті. Вона себе показує як людиною, яка дуже багато натерпілася в своєму житті. І один раз, і другий раз, і п'ятий раз, і вже тепер шостий раз, то ніяк. І щось всередині в неї підказувало, що щось в неї не так. Без сумніву, що вона, мабуть, не один раз зустріла погляд зі сторони людей. Без сумніву, що вона не залишилася поза розмовами людей.
Не раз зустрічаю людей, і вони мені так і кажуть: я не хочу бути обсудженим. Я не хочу прийти, щоб на мене дивилися. Я не хочу, щоб потім тикали пальцем мені і щось там мені виказували. Зранені люди не хочуть, щоб їх черговий раз зранили, зробили їм боляче через якесь слово, через якийсь жест. І коли ми запитаємося людей, які перервали свою присутність в храмі на богослуженнях, вони дуже часто називають причину, що їм зробили боляче. Через слово необережне, через поведінку необережну, через холодне ставлення і так далі. Людина зранена не хоче мати більшого болю ніде, ні в храмі, ні поза храмом. І тому вона втікає. Втікає від всіх, втікає від тих болючих моментів, які вона могла би отримати. Вона втікає. Втікає навіть від сім'ї своєї, від своїх рідних. Втікає від всіх, не може втекти від себе самої. Але тут просте запитання. Зранена людина, яка втікає, невже вона вірить, що втеча – це є спосіб зцілення? Невже вона вірить в те, що вона, втікаючи від себе, від інших, вона зцілиться цим, залікує свої рани? На прикладі цієї жінки, самарянки, коли Ісус торкнувся її особистої теми життя, Він їй зробив боляче. Потім торкнувся її духовного життя, кому там вона поклоняється, в що вона там вірить. Черговий раз зробив боляче. Ми не знаємо, як продовжувалася далі ця розмова, але надійшли учні. І що жінка робить? Кидає глечик і, і втікає. Черговий раз вона втікає. Тут мимоволі себе запитуєшся, чому вона втікає від цих чоловіків?
Вони, мабуть, приходили з миром, тим більше, що вони були в її місті. Але втікає. Йде геть. Ісус починає розмову з апостолами і починає говорити про якусь їжу. Вони йому пропонують їж, він говорить про те, що їжа його – це виконувати волю Отця, і починає щось говорити і щось їм натякає. Що цікавого Ісус може натякати своїм апостолам, які прийшли, правдоподібно, вже насиченими і не відчувають себе голодними, а Ісус спрагнений, бо таки не отримав кухля води, голодний, але говорить про те, що Він має їсти їжу, яку ви не знаєте. Чому ви не знаєте цієї їжі, і тримаючи в руках, мабуть, повні кошики їжі? Що це є за та їжа, яку не знають учні? Їж, їж, а він каже ні. Потім говорить, говорить їм про е, тих, які сіяли, тих, які мають жати, подивіться на ниви. Тут перше таке питання є. Чому вони прийшли сам без нікого? Прийшли самі, повні їжі. Знаєте чого? Тому що потім Ісус, не закінчивши розмови з Ісус, з апостолами, як Він побачив, як наближаються люди. І ці люди наближаються ведені ким? Тою ж самою жінкою, яка ще мить тому втекла від них. Щось сталося з нею в часі дороги додому. Щось вона всередині переосмислила. Щось в неї відбулося всередині. Дивує, тому що та, яка не хотіла бачити нікого, сама побігла. Та, яка ховалася від всіх, стала в центрі уваги. Та, яка не хотіла, щоб на неї хтось навіть подивився, навпаки, заклочує інших: слухайте мене, я вам зараз покажу того, який сказав про мене правду, який все мені розказав. Ідіть і ви тепер послухайте його, і він вам розкаже. Таке враження, ніби зовсім інша людина. Апостоли нікого не привели з собою до Ісуса з того міста. А вона все місто покликала. І воно послухало її.
Вони все знали, вони вміли проповідувати, вони були послані саме задля цього, і ніхто не прийшов з ними. Вона, яка не маючи належної освіти, вона, яка, мабуть, була самою останньою грішницею в цьому місті, стає дуже великою місіонеркою. Дивує, ну дуже дивує поведінка цієї людини. В цей пасхальний час, дорогі браті і сестри, ми також запрошені проповідувати Христа розп'ятого і воскреслого. Ми покликані пригадувати людству, хто вже знає про Воскресіння, і покликані свідчити іншим, хто ніколи не чув про це, не знає, що Бог був, є з нами. Я знаю, що також і між нас є ті, які є закриті і є нездатні свідчити Христа живого, які не мають тої сміливості і відваги, подібно як та жінка, яка була дуже сміливою відійти від всіх, втікати від всіх, але йти назустріч до людей не мала цієї сміливості. Чому не мала? Тому що була зранена, тому що мала проблеми. Але зустріч з Ісусом подала їй зцілення, і вона вже нікуди не втікала. Навпаки, йшла назустріч, навпаки, створювала нагоди зустрічі, бо сама пережила, що то означає правдива зустріч із Богом. Самарянка відкрилася перед Богом і звільнилася від тягару свого зраненого минулого і стала місіонеркою. Запросила інших почути, що Ісус каже про них, як це Він сказав про неї. Ось тому, дорогі в Христі, сказати «Христос воскрес» – це не є просто привітання. Це є дуже коротесенька проповідь. Проповідь, яка нам пригадує про Христа, який прийшов на цю землю, страждав, був похований і воскрес. Проповідь, яка дає свідчення, що воскрес задля мене і задля мого спасіння. Проповідь, в якій я пережив зустріч з Ісусом, і тому свідчу, Він насправді воскрес, Він насправді живий.
Тому проповідь – це не є завчені якісь тези, не є якісь, хто знає, які красномовні розповіді, а це є звіщання живого Бога, Бога, який діє в житті людини і хоче діяти в житті людини. А ми тільки можемо свідчити і розказувати, що Він зробив для нас. Я в певній мірі дивлюся на цю поставу самарянки, на її приклад і захоплююся нею, тому що вона промовила до людей, і люди прийшли до Ісуса і запросили Його в своє життя, щоб був з ними. На жаль, я не маю такого успіху, як вона, тому що на днях пережив в нашій спільноті дуже незручну ситуацію, коли я запрошував людей до сповіді, коли запрошував до покаяння, а на мене скоса подивилися і просто посміялися з мене.